Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось таку фронталку Kershaw Livewire. На сталі Magnacut, алюмінієвий корпус. Для розбірки нам знадобляться біта Т6 для всіх гвинтів і пінцет для дрібних деталей. Розбірку починаємо з відкручування кліпси. Тепер для подальшої розбірки треба зафіксувати ножа в напіввідкритому стані. Простіше всього це зробити, притримавши його пальцями і спробувавши закрити. Тепер відкручуємо всі гвинти корпуса. Обережно, гвинти не магнітні, їх легко загубити. І, притримуючи кнопку, знімаємо верхню кришку. Кнопку ми притримували, тому що вона підпружинена, і пружинку дуже легко загубити. Знімаємо механізм. Для обслуговування пружин можна зняти самі пружини. Для того, щоб зняти клин, потрібно вийняти ось цей фіксатор. Він тримається не дуже щільно. Далі, для зняття лайнерів знову таки треба притримувати пружинку, оскільки вона дуже легко губиться. Те саме стосується ось цієї. Пружинка, лайнер. Ось таким чином ножа розібрано. Починаємо розбирати деталі. Корпус стандартний для OTF, в принципі, складнофрезерований алюмінієвий. В нижній частині товщина стінки біля 3 мм нижньої і запресовані втулки для гвинтів, втулки сталеві. Верхня частина має максимальну товщину 3,7 мм і вибірки під роботу механізму. В іншому, в принципі, нічого особливого. Клин товщиною 3,1 мм має отвір під упорний штифт і технологічні отвори, призначення яких я не знаю. Обробка упорних поверхонь для відкритого і закритого положення нічим особливим не вирізняється. В іншому клин як клин. Проєктовано грамотно. При роботі клин не чіпляє корпус, є зазор.
Упорний штифт має ось таку досить складну форму. Діаметр робочої частини в найтовщому місці 4,7 мм, довжина робочої частини 4,5 мм. Діаметр шляпки 7,4, товщина шляпки 1,3 мм. Замок. Рама, яка тримає механізм докупи. Товщиною 0,85 мм. Зачепи для пружин. Два ідентичних. Мають гачки для пружин, гачки для зачепу за раму і невеличкий вигин ось тут для збільшення щеплення. Товщина тримачів теж 0,85. Пружини ідентичні. Відрізняються розміщенням гумового демпфера. Це трубки призначені для зменшення вібрації і зменшення тертя пружини об раму. Зовнішній діаметр пружини 2,3 мм, довжина в розслабленому стані 50 мм. Що в закритому, що в відкритому положенні ножа пружини знаходяться в розслабленому стані. Навиті пружини дротом діаметром 0,45 мм і мають більше сотні витків. Точно порахувати не вдалося. Лайнери ось такої форми ступінчатої для підгонки під форму корпуса. Мають посадку під пружину. Товщина лайнера 1,63 мм, глибина посадки 0,85 мм. Пружини лайнерів конусні, максимальний діаметр 4 мм, мінімальний 2,5 мм. Довжина пружини 5,2 мм, дріт теж 0,45, 6 витків. Але ці пружини можуть відрізнятися від модифікації до модифікації. До них особливих ніяких вимог немає. Кнопка. Ось такої складної досить форми. Тому теж тут розміри вимірювати немає особливого сенсу, оскільки кнопка специфічна для ножа. Єдине, це глибина посадки пружини десь біля 3,6 мм. Кнопка підпружинена для більш плавної роботи. Пружинка кнопки має ось такий вигляд. Діаметр 3 мм, довжина 3 мм. Дріт 0,4, біля 5 витків. І заглушка пружини, що упирається в корпус, Така пластикова, має внутрішній діаметр 2,4 мм, зовнішній 3 мм. Довжина заглушки 2,5 мм. Гвинти всі ідентичні, що для корпусу, що для кліпси, з різьбою діаметром 2,2 мм, судячи з усього не метричною, довжиною різьби 3,2 мм і діаметром шляпки 4 мм. Гвинти кліпси ідентичні. Сама кліпса має товщину метала 1,1 мм і досить туга. Ось у нас деталі і закінчилися. Так, починаємо збірку. Збірку починаємо зі встановлення лайнерів. І тут треба дуже обережно. По-перше, лайнери фігурної форми, і поставити їх треба в правильну позицію. По-друге, пружинки лайнерів постійно намагаються десь втекти. Тому дуже бажано їх не загубити. Так, поставили одну, перевірили роботу. Так само ставимо другу.
A few moments later.
Перевіряємо роботу. Лайнери мають ходити спокійно і фіксувати клин у відкритому стані і у закритому стані. Тепер зразу вставляємо клин, вставляємо упорний штифт, тим самим не даючи клину висковзнути. Відкладаємо, починаємо збирати механізм. Перше, що ми робимо, це чіпляємо наші пружинки на один з тримачів. І потім так само на другий. Ось таким чином. І чіпляємо на нашу раму. Звертаємо увагу, що почепити його можна в двох положеннях, ось в такому і в такому. Але правильне з них лише одне. Орієнтуємося на виступ кнопки. Фіксуємо один і другий. О, ось так.
І починаємо збирати далі. Накладаємо зверху механізм, беремо нашу кнопку. Дуже обережно, щоб не загубити пружину чи заглушку. Вдягаємо кнопку на заглушку, пружину на заглушку і вставляємо в кнопку. Має вийти ось так. Далі, знову таки, орієнтуючись по положенню нашого зачепу, фіксуємо кнопку рукою і накриваємо корпусом. Це зафіксовано. Залишається закрутити гвинти, бажано їх не загубивши. Пам'ятаємо, що вони без магнітної фіксації. Затягуємо без фанатизму, оскільки перетягнуті гвинти погіршують механіку. Також пам'ятаємо при заміні гвинтів, що довжина тут критична. Якщо ми зробимо її більшою, у нас корпус перетиснеться і механіки не буде. Тепер залишається зафіксувати клин. Це працює. І прикручуємо кліпсу. Теж без фанатизму. Ось ножа і зібрано. Коротке враження від ножика. В принципі, сподобався. Плюсів. Більш м'яка кнопка, ніж у ультратеків. Щонайменше тих, які я тримав у руках. У нових, кажуть, м'якша. Особисто мені більш зручний у руці. Трошки зручніша форма. Люфти типові для більшості фронталок. Окрім сучасних Microtech Zero Blade Play і Hawk Deadbolt. Кліпса типова кершівська тугувата і короткувата. Хоча на кишені тримає непогано. З недоліків. Насічки на кнопці, як на мене, недостатньо агресивні. При мокрих руках палець може зісковзувати. Це треба враховувати.
Дуже сподобалося, що на відміну від деяких дешевих фронталок, клин спроектований так, що не тупиться об корпус. Стандартний для OTF зміщення клина в сторону для більшості. Ну і в цілому типова відносно бюджетна фронталка. Приємною механікою, приємною ергономікою за не всі гроші світу.